Ціла мережа навідників працює у Кривому Розі. Хто коригує ракети на рідне місто президента?
Знаходяться там люди, які готові вийти на контакт з Російською Федерацією. Там є певна кількість людей, які ну, там ще живуть епохою Радянського Союзу, що Росія, це ж велика.
Ти крадій. У Кривому Розі працівники компанії ДТЕК звинувачують немічного пенсіонера у розкраданні електрики. При цьому реальних доказів монополіст надати не може.
Дзвоне до мене працівниця ДТЕКа і заявляє, що я споживаю електроенергію із травня місяця дев'ятнадцятого року, а за електроенергію не, не виплачую.
Релігійний скандал у селищі Вільне. Громада нарешті перейшла до Православної церкви України, але вхід в місцевий храм має лише купка проросійських вірян та московський піп.
Цей священник і ці п'ять чоловік, вони продовжують молитися в закритих умовах. От, і тому ми зараз вирішуємо, звичайно, що ніхто не хоче йти з болгарками, спилювати там замки, ламати. От, і тому зараз ми будемо вирішувати питання.
Це про Кривий Ріг коротко. Підписуйтесь на одинадцятий, аби нічого не пропустити.